Всім привіт! З вами я, Дід. І сьогодні я подумав, я вже давно не знімав відео, і я скачав один дуже інтересний мод на е, всяких S C P. Я, я базу ще не знайшов. Я біля неї тільки один раз спавнився тільки, воно там, ну, там я так багато босів заспавнив, аж воно, воно мені, коротше, все. Воно мені туди не заходить. І я сьогодні подумав, а може тут знімлю, візьму зараз. І знімлю новий ролик, там, де я буду дивитися на всіх S C P, які є. І ми сьогодні то знімаємо, дивіться. Я взяв якийсь мод, в мене трохи лагає. Ви не питайте, в мене телефон не такий нормальний, щоб щось нормальне робив. Коротше, тут всякі штуки такі є. Тут що таке? Ладно, я знаю, тільки я тут і ще все не розібрався. Що за документи? Чисто моя мама надрукувала документів. Якась там справа. Ладно. Ми сьогодні прийшли, щоб не дивитися на документи. Ось. Якась паличка, давайте візьмемо. І от то давайте. Так, коротше, давайте перевіримо, що то таке. Так, може то. Я, я хочу то, то землею копати. Ой. А. А. Чисто. Мій якийсь бомж під під'їздом. А. Що, я якийсь бомж. Бомж. Що зі мною? Мене круто. Що тут таке? Що я що, сам себе? Що ж за, за штука? Ладно, все. Ми пішли дивитися на всяк. О, та, вони тут є. Я думаю, що тут? Так, ладно, давайте візьмемо котиків, вони нічого не зроблять. Вертольот? О, що то таке? Я тут ще все не іспитував, то я тут тільки дивився, на яких босів спавнив. Ну, так, я взагалі майже не грав. Якийсь скелет, що кров якась. Так давайте ще візьмемо того. Так що то за моба я взяв? То що, то якась лава, він в лаві. Він лаву спавне! Прикиньте, пацани! Тут панда, панда гори. Панда, вибач, я тебе окружу ними. Давайте підпаліть банду. Панда кричить. То що? Ладно, то якийсь. То супер.
Пацани, давайте, угрожайте того суперкота. Він якийсь суперскот. Мій пілюля! Ш... А! Що стало? Блін, кота. Що за міні-коти? Тільки навіть ноги немає. Ладно, що то таке? М- То просто скелет. Що, давайте звідти відійдемо, то в мене вже лагає. Я в шоці, як той мод скачав. Так, давайте ото. А! Воно горить. Давайте то отак поставимо. Так, ендермен. Ай, то якийсь борщик. Ідіть прибирайте. От що? Що вони продають? Їх в сраку, мені піцу не треба протухло. Так, що це за вертольот? Може, на ньому можна літати? От вертольота я не бачив. Я говорю. Так, давайте. Я не знаю, що з ним можна робити. А, я їх вдарив. Вертольот, ти що сам? Куда без хазяїна? Ем. Вертольот сам літає. Що я таке скачав? Блін, я би краще би якось нормально що скачала. То що скачала якусь фігню. Ладно, думав, можна собі зараз на... покататись. О, ні, воно просто тупо. Кудись полетіло. Давай ото візьмемо. Ото що то таке? Я в S C P не дуже розуміюсь. Я побачив трохи, що там є, і я хочу теж подивитись трохи. О, дивіться, який він буде малий. Він буде дуже малий, я говорю. Мені здається, він буде дуже малий. І той динозаврик. Я ж не вмію рухати. Той яка фрикаделька, я її потім з'їм. А що то таке? Ладно, то просто хай стоїть, буде наша пам'ятка. О S C P, як я грав. А от то, що... Давайте знайдемо якесь нормальне місце. Ой-ой-ой-ой, що тут таке? Так, давайте. Летим десь м, якесь більш-ме... О, отут можна, будуть якраз всі S C P-шки. Так. Як я то розумію, то є таракан. Тільки де в нього жопа, де... То його жопа, як я поняв. Так що там? То прості статуї. Що то? Ай, тут таке. Я... То чи ж по...
Хм, я думав, воно буде менше, як я зможу той на палець свій взяти майнкрафтовський. Воно, блін, яке велике. А є більше. Є більше, прикиньте. Я дічониша заспавнив. Так давайте бо те. Що то таке? То як статуя. То є якісь лизуни. Лизунчики. Що ви робите? Що то за Діна... Динозавр Тірекс? О. А, давай, короче.
Mobile Task Force Unit Epsilon eleven, designated.
Бля, в мене лагає.
Remaining survivors are advised
Зараз треба звуки тихіше дати. Мене не ро... Мене... Мене лагає. Бля. Звук. Бля, звук. Даємо трохи звуку. Щоб було. Дивіться, а що буде, коли то подивишся на оту пілюлю? А, стоп! Я згадав, це скромник, во! Він типа буде зараз за ним бігати. Ем, він не хоче спавнити. Фальшивка. Щось ска- скачав. Мене все залагало. Все. Какого фігу? Все, воно все залагало. Ем, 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 ем. Е, Давайте так пройдемо, чуєш? Я не розумію, що тут таке. Дивіться, що тут таке. О, я знаю, воно тут є щось. Я знаю, м- можете вже не скривати від мене. І, кстати, я хочу вам похвастатись. Мені сьогодні PlayStation чотири куплять. Купець, купець, кусац, кушац. О! Привіт, братан. О, ви братани. Так ставимо скромника і ставимо. <gasps> Воно на мене побігло! Де? Куда? Куда? Що воно з'їло? Тут мавпа.
Скромника хтось розізлив. Бляха. Давайте більше їх заспавнимо, щоб була більше якась еластичність. Нате вам ще жерти трохи. Ой. Ой! Вони в воді тусячі. Вибачте, я не знав, що з вами таке буде, пацани. Ай! Чи скромники дурнувачі? Ну, хоч лагати перестало. Блін, пташка! Попугайчик, ти розумієш, що тут робиться? Або ні. Або то, що з ним? Дивіться. Вони в дерево. Куди вони всі бігають? Я хочу забагати, я щось залагане взяв. Вони самі на себе або нападають, або я не знаю, що з ними стало. А ладно, я не хочу за тим наблюдати, як вони там собі самі собі. А! Чебуреки! Давайте спасіть. Так давайте щось ще заспавнимо. Щоб в мене телефон взагалі тріснув. Так зараз. Блін, знов трясе екран там. Давайте то візьмемо. Мавпу добавити. Хоча ні, там мавпа вже гуляла, то не інтересно. Ладно, я думаю, по вам інтересно ту мавпу подивитись. Давайте на такого пацана, на оленя, на доктора чумного. І на таке, все. Бо у мене <laughs> часу нема, треба робити. А ото вже крутий пацан. Дивіться, який він. Той, походу, мій бос. Ой, ні, на нього чумний. Пацан, ну що ти зробив? У нього якийсь сосок. Ладно, давайте подивимося. Де? Просто. Дивіться, він просто підійшов. Геп. Що це зомбік? Крутий. То якийсь демонетичний олень.
Посрач, на тобі. Бля, що таке літає? Ладно. Так що то? А. Ото. О. Тут теж якась статуя. О, оте побігло. Так, мавпа. То якась горила, і вона теж кудись біжить. Куди вони всі біжать, мені інтересно? На фрикадельнів? Так що тут? Простий плакатик. Який навіть вдарити не можна. І ото що? Так і і. А, там є оці ухо... Там якісь охотники, як я поняв. Так, давайте, я десь тут гуляв і бачив тараканів. Давайте знайдемо ще яйця таракана. Що ми вже добилися. Давайте просто подивимося. Ну от таке, ну от таке, ну от таке, ну от таке. Просто на всяких фінів, фінів подивимося. Що таке тут є. От е, я ще буду годину дивитися і грати. <gasps> Та, то таракашки! Добре, б в мене такого вдома нема. Бляха, муха. У мене арахнофобія таких. А, то бос! То бос! То бос якийсь. Ой. То муравлик бос. Ладно, то що, той кріпер? Ага, бо то кріпер. С- Пацани, нападайте! Давайте реально зробимо армію із щепів, вони зараз на нього будуть нападати. Як я бачу тараканів, давайте розведемо. Вони є защитні таракани, вони всіх захищають. Їх треба нам побільше. Таракани в к бою. Тут-тун-тун, арібірібірін, дара дін дін ді ді дін дін. Ладно, що, хватить, хай ходить. Качки, може, із них. Що таке? Мені качки не подобались. Що це за качки? Та я із них якийсь круг вже роблю. Качка, я би знайшов якесь друге місце. Ой, ладно. Так, то стульчики, на них можна сидіти. На них можна сидіти, то мене радує. Ладно, давайте ще в кінці. То прості дешки. Таке ото. Давайте включимо зараз просте вживання і подивимося, як на мене зараз поб'ють. Що? Мене, мене зразу всі вирубили.
Ладно, вони безобідні. Таракан. Де тут таракан? Не таракани. О, злі таракани, де вони? Скільки з- злий таракан може нанести? Н- не скільки. Таракани теж безобідні. Ой! А! Вони мене забили. Коротше, все, всім па-па. З вами був я, Гіт. Я закінчую ролик, як я втікаю від тараканів, від армії тараканів. Всім па-па!